Партнер проекту «Смекта Ваніль» представляє PROAGE – вічно молоде радіошоу, яке змінює уявлення про вік, здоров'я та вічну молодість.
Вітаю, друзі! Це програма PROAGE, де ми регулярно захоплюємося самі собою, тому що це про турботу про себе, про свою молодість і нашу шалену з Надією красу. Але про це, про те, як це виглядає зсередини. Тобто, як це все влаштовано в нашому організмі і що потрібно знати, щоб здоров'я, краса та молодість нас не облишили ніколи. Для цього у нас і є Надя, наш експерт, наш чудовий доктор превентивної медицини з клініки Превента у Києві. Знайдіть її, якщо захочете, а ви захочете, якщо ви все послухаєте. І вона допомагає нам розставити у всіх цих складних питаннях легесенькі крапки над «і». Сьогодні ми говоримо про голодівку. Деякі люди всерйоз кажуть, що голодування стає сьогодні природним вибором, продиктованим бажанням вижити. Надя, тобі подобається такий мій підхід до питання, скажи чесно?
Ну так, ну я вважаю так, ну, трошки ми переїдаємо взагалі.
Трошки перейдемо.
Трошки так, ну, трошки просто.
Виходячи з того, скільки років вже у Америці б'ють тривогу з приводу надваги, скільки не тільки людей, а й ще й тварин зараз мучаються просто з тим, що у них ожиріння, зайва вага.
Угу. Угу.
Чи, може, нам потрібно також про це помислити?
Так, трошки переїдаємо за столом, трошки на кухні, трошки на дивані.
А, то багато трошок, які збираються в одно, в одно не трошки.
Так, трошки з друзями, трошки там по дорозі там десь випити кавку з якимось там тістечком. Або щось таке, що бабуся приготувала, тому що ну ти її любиш.
Угу.
Оце з цього всього складається плюс десять до вечора і плюс двадцять на вихідних.
Плюс десять до вечора. Є думка, що наш організм до голоду чудово пристосований, тому що наших стародавніх предків не годувала регулярно навіть кохана бабуся, тому що в її печері могло бути по кілька днів шаром покоти. І ось неандертальці часто їли лише те, що наздогнали, а не наздогнали, то й не їли. Так?
Так, так, тоді вони їли один одного.
Чудова перспектива. Але давай, давай все ж таки про нас, не, не про голод.
Але це не доказово. <laughs> Ніхто не бачив.
Надя, скажи мені, будь ласка, це правда чи ні, що для людини голод – це нормально? Я маю на увазі, що у нас природньо закладена можливість голодувати без шкоди для організму і навіть з користю.
Ну, вночі ж ми впораємось з цим, що ми спимо і не їмо.
Ну, не всі.
<laughs> Ну, тоді зранку. <laughs> Ну, доказово, що ми можемо сорок десь днів знаходитись без їжі.
Абсолютно.
Ну, мабуть, це буде сумно, але ж люди живуть.
Угу.
І дуже велика кількість людей зараз практикує голодування або на свій погляд, ну це короткотривале, або під наглядом лікаря, тому що це довготривале. І це допомагає трошки нашому тілу розібратися, ну, по-перше за все, зі сміттям.
По-друге, це дуже корисна практика для відновлення наших слизових, тому що муцин, який є головним компонентом, він дуже погано відповідає на контакт з їжею.
Угу.
Їжа для нього, ну, є так, подразник.
Подразник?
І коли ми, наприклад, маємо дійсно гарний інтервал між вечерею і сніданком, тобто вечеря раніше, а сніданок трошки пізніше, або якщо ви не можете без вечері відчувати, що ви живете, то дійсно тоді треба трошки, як то, робити інтервал.
Так.
Ну, можна навіть інколи пропустити сніданок.
Угу.
Але ж для цього треба знати дуже гарно, як працює ваш жовчний міхур.
І як виводиться жовч?
Так, тому, тому що, тому що жовч дуже потрібна, її треба стимулювати. Пізніше я розкажу, як це робити, коли ви голодуєте. Але ж для нас голодування – це нормально. І зараз саме доказові роботи, вони стосуються аутофагії, тобто механізму, в якому під час голодування ми не голодуємо всередині, ми доїдаємо наше сміття. Це як генеральне прибирання нашого холодильника.
Є така думка, що неандертальцеві добре, я маю на увазі кілька днів без їжі, то міленіалу смерть. Тобто ми давно інші. І ми стали такими завдяки нашим звичкам, нашій поведінці і нашим маркетологам, які постійно нам щось продають. То чи справедливо буде сказати, що для сучасної людини голодування менш корисне, ніж для людей іншого якогось періоду історії, які ще не знали, що таке холодильник?
Так. М, ні. Ну, вони не знали, що таке контамінація ртутю тунца.
Я теж не знаю, я, мабуть, не, я, мабуть, неандерталець.
Тобто, <laughs> тобто, мабуть, краще іноді дійсно голодувати зараз, ніж це було, наприклад, там, п'ять сторіч тому. Тому що люди рухались набагато більше, тому що вони жили не так довго, вони не знали про свою Д Н К, і дуже була велика купа інфекцій, які потребували дуже великого ресурсу білка, щоб чинити спротив.
Угу. Ну, тобто, я розумію, зараз інша картина, зараз для сучасної людини дуже корисна інша навичка – це ухилитися від їжі. Вона ж на нас буквально нападає. От у цьому суть голодних інтервалів – перестати жувати і нарешті дати відпочити своїм щелепам.
Ну, не тільки вони не будуть відпочивати, ви будете розмовляти у цей час або щось там робити зубами, а, буде відпочивати травна система, але ж не так, як ви вважаєте. Вона буде працювати на відновлення слизових, на бактеріальну супервізію, тому що треба буде під час того, що немає їжі в травної системі, можна вже побачити десь, що не йде як треба.
Що це означає?
Будь-яка їжа дуже заважає імунній ревізії.
Угу.
Тобто для цього треба дійсно голодувати, щоб імунна система мала час на те, щоб дослідити будь-яку інородну флору, будь-яких паразитів, будь-які, наприклад, екзотоксини типу важких металів.
Угу.
Чи що.
Детекція.
Да, детекція. І треба знизити інфошум. Їжа завжди це величезний інфошум. Її треба якось розібрати. Це супер сортировка сміття. Дійсно, суперенергетичний ресурс.
Угу.
Тому коли ви поїли дуже, дуже велику порцію з'їли, ви завжди втомлені. Тому що ви дійсно тратите велику купу енергії на те, щоб це переробити.
Перетравити. Угу. Окей, ну дивись, робила це з собою з різних приводів, різними календарними днями.
Що ти робила з собою?
Голодування, звісно, Надічка.
А! <laughs>
Я не можу сказати, що це захоплення для мене, звичайно, але не померла і слава Богу. Продовжувати.
Продовжую, продовжую. Я думаю, що це як гігієна. Треба робити десь інтервали, вони дійсно індивідуальні, але ж десь шістнадцять годин зараз вважається дійсно оптим...
Оптимальне, да?
ну, не оптимальним, а абсолютно не потребуючим медичної допомоги. Ну, тобто це можна робити персонально.
Угу.
Щодо одної доби чи двох діб, це теж ок. Якщо хтось хоче дійсно голодувати, наприклад, десять днів, то команд треба мати доктора, треба знати свої, ну, захворювання, особливості, так, і треба готуватися до такого челенджу для а, організму, тому що під час такого відновлення а, треба вже дотримуватись якихось правил безпеки.
Власні якісь особливості? Угу. Більш медичних, да, вже якихось рекомендацій.
Так. Угу.
Окей, голодування правильне, це ось прям взагалі нічого не їсти чи на водичці?
На водичці якось так гуманніше, але ж деякі люди обирають сухе голодування.
Угу.
Для мене особисто це челендж, але ж вони не вмерли. Тому, мав.
І ти жива, начебто <laughs> дивлюсь на тебе, Надя. Окей, ще одне питання дуже важливе. Я знаю, що є люди, наприклад, я, вони доволі спокійно переносять голодування, але вони просто шаленіють, якщо вони не вип'ють зранку свою каву. Я чула, що можна під час голодування каву без цукру зранку, але ж я одразу намагаюсь почути свій шлунок. Мені дуже якось шкода його. Що це?
Ну, по-перше, в шлунку бовтається соляна кислота, яка набагато кисліша, ніж кава. Тобто, ну, якось шлунок з ній там так, витримує, так.
Тобто нічого не буде. Витримує, да, якось?
Але ж краще за все в, в, взагалі зранку вживати велику кількість чистої рідини, наприклад, воду. А потім вже каву. Ну, не...
Так правильно буде.
Так, кава не є харчовим сигналом, вона не зупиняє процес очищення при голодуванні.
Супер. Ми вже знаємо, що найголовнішу роль у питаннях активності, хорошого самопочуття, нормальної ваги відіграє обмін речовин. А що, Надя, відбувається з обміном речовин, коли людина голодує? Куди він дівається? В відпустку йде?
Коли ти робиш клінінг своєї квартири, ти просто лежиш чи ти витрачаєш енергію? Під час голодування наше тіло витрачає нереальну кількість енергії, щоб почиститись, щоб розібратися, що це сюди, це переїсти, це вивести і так далі.
Так. Щоб розібратися з тим мотлохом, да? Угу.
Тобто в цей момент, ну і взагалі, для того, щоб сісти і нічого не робити, витрачається велика купа енергії. Це називається базальний метаболізм, тому що ти дихаєш, ти виводиш сечу, пот, ти рухаєш очима, ти включаєш м'яза внутрішнього уха, щоб щось слухати. Тобто ми не буваємо в нашому покої навіть у глибокій фазі сна.
Ну і останнє, я маю це зробити, тому що я маю бути коректна, тому що ти медик, а я журналіст. Чи всім це можна робити? Я знаю, що користі в цьому багато, я маю на увазі голодування, але я щось не впевнена, що всім прям однаково це можна робити і всім це буде корисно.
Ну, ні, не всім, тому що є захворювання, які дійсно залежать від рівня глюкози, наприклад, цукровий діабет. Там не передбачувана, яка буде реакція. Дійсно є захворювання, які пов'язані з уповільненою елімінацією. Ну, наприклад, це жовчокам'яна хвороба. Ну, тобто треба якось стимулювати жовчий відток при цьому. А голодування означає, що дійсно відпочиває, більш за все, жовчний міхур, який скорочується тільки під час надходження їжі. І для цього голодування не корисно. Є дуже велика кількість будь-яких методів, щоб стимулювати жовчовідток, тому що жовч дійсно дуже корисна для саме мікробів. В кишківнику вона детоксикатор, і вона же бактеріоцид, ну, тобто вона вбиває поганих бактерій. Тому для тих, у кого є дійсно проблеми з, з каменюкою в жовчному, краще не голодувати. Але ж шістнадцять годин нікого ніколи не вбило.
Ох, друзі, тепер мені стало все зрозуміло. Треба просто перестати їсти все погане і почати їсти все хороше. Ймовірно, тоді можна не голодувати. <laughs> Наприклад.
Ну, дякую також.
Дякую тобі, Надя. На сьогодні все, але ми продовжимо досліджувати наше все, наше здоров'я та красу з Надією Крижановською в наступному випуску програми PROAGE на Просто Радіо. Ви тільки ж прислухайтеся. До зустрічі.
Mm-hmm.
ProAge. Щоденна подорож здоровим способом життя зовні і зсередини для тих, хто хоче бути в ідеальній формі та брати від життя максимум. ProAge. Весело про важливе. Щодня на Просто Радіо. Партнер проекту «Смекта Ваніль». Натуральний препарат, що лікує гостру і хронічну діарею у дорослих та дітей, має властивості ентеросорбента, а ще обволікає і відновлює слизову оболонку травного тракту. «Смекта Ваніль» швидко допомагає у неприємних ситуаціях.
нуль один нуль один, термін дії не обмежений з двадцять восьмого четвертого дві тисячі двадцять першого.